Renault Kadjar, дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року на повному заряді. Фари L E D PureVision від Renault, максимальні противотуманочки, світ вирізає. Також у нас присутня камера асистентів, е, тримає полоси, щитує знаки, дістронік, камери триста шістдесят, задня камера, е, парктронічки триста шістдесят, автопарковка, нова абсолютно зимова гума двадцять третього року, плюс комплект літньої. По асистентах є все. Е, на автоматі. Автомат вже новий, семиступенчастий, мокрий. Це вже не, не дорест. Також в автомобіля присутній безключовий доступ, дві карти ключ. Складаються, розкладаються зеркала. Ось так у нас вже виглядає салон. Комбінований шкіра з тканиною. Є підноги, привітання. Активоване Android Auto, Apple CarPlay, семиступенчастий автомат, електроручник. Так по салончику вона виглядає. Дзеркало з затемненням, шкіра. Ручки вже обшиті шкірою, все в ідеальному просто стані, сто сорок дві тисячі пробігу. Всі підтвердження пробігу є на офіціалі. Повністю сервісована машина. Задній ряд сидінь. Також ззаді присутні два ю ес бі і прикурювач. Так воно ззаді все виглядає. Задній си-, ряд сидінь взагалі як новий. Так, багажник у нас п'ятсот двадцять літрів, сидіння повністю складаються в рівну підлогу. Можна звідси, а можна з салона скласти, полочка присутня. Також у нас тут повний набор докатка, домкрат. Все є на своєму місці, два комплекта гуми. Так, з місця водія. Дзеркала у нас гріються, складаються, максимальні мертві зони в дзеркалах присутні. Ось. Якщо буде видно, видно. Таке вже у нас кермо. L E D щиток приборів, сто сорок дві тисячі пробігу. Старт-стоп. Отак воді... виглядає сидіння водія. Жодних потертостей немає взагалі. Повна сервісна історія. Він-код я надав, будь ласка, перевіряйте по Рено. З першого по останній день автомобіль обслуговувався на офіційному дилері. Також двохзонний клімат-контроль вже йде в них. Активовано Android Auto, Apple CarPlay. Може, що не сказав, телефонуйте, запитуйте. Надам вже всю вам інформацію за телефоном, який вказаний в об'яві.